Всім привіт! Сьогодні я вам розповім про свою маленьку циркулярку з дискової ручної пили. Це є тимчасова циркулярка, виготовлена з дерева, а пізніше буду виготовляти з заліза. Сам стіл я планую виготовити з профтруби, а зверху кришку з листа металу товщиною 3-4 мм. Складається ця циркулярка зі стола і самої ручної дискової пили.
А тепер про самі характеристики пили. Значить, потужність її 1600 Вт, оберти 5000 обертів в хвилину, і розмір диска становить 185 на 20 і на 2,5 мм.
Саму кнопку включення я перемотав ізолентою, вона завжди включена. Зробив собі розетку і також включатель. Як закріпити саму дискову пилу до стола?
На самій підошві пили висверлюємо 4 отвори. Раз, два, три і 4.
Вирізаємо в кришці стола проріз під саму пилу, але вирізаємо її таким чином, щоб можна було різати під кутом. І тепер в такому перевернутому положенні прикручуємо до самої кришки стола. Значить, це 4 болта в потаях і знизу закручуємо гаєчки. Максимальний висув самої пили становить 49 мм. Але ще можна добитись більшого результату висуву самої пили за рахунок цієї товщини плити. Товщина її становить 19 мм. Тобто, зменшивши оцю товщину от самої кришки, можна збільшити висув самої пили.
Як я казав вже раніше, тут можна виставляти кут самого пропилу, а також можна виставляти висоту самого пропилу. Кут зараз 90 градусів відносно стола, так що також можна його зменшувати або збільшувати. А також висоту самого пропилу. Вниз і вверх. Пару років назад будувався будиночок, і весь дах, вся обрешітка розпилювалася на цій циркулярці. Також я виготовив бічний упор для цієї циркулярки. Можна собі виставляти любу ширину і фіксується на такі прижимчики. Ось так виглядає ця циркулярка знизу. Розміри стола в мене становлять ширина 440 мм, довжина 730 мм.
Ця задумка є не новою, але я все ж таки хочу поділитись нею, можливо, комусь буде цікаво. Підписуйтесь на канал, ставте лайки.